Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні, чотирнадцятого грудня, за новоюліанським календарем, Православна церква згадує Філімона, Аполонія, Аріана і Феотиха. За прикметами цього дня, чотирнадцятого грудня, можна спрогнозувати, якою буде погода в найближчі дні, навесні і навіть влітку. Якщо сніг іде невеликими пухкими пластівцями, чекай негоди та посилення морозів. Помітили іній на деревах – це добрий знак. Літо обіцяє бути вологим, з ранковими росами, які освіжатимуть землю і посіви. А коли собаки починають виразно вити, бути снігопаду – мовчазний знак, що вказує на наближення серйозної зими. Якщо ж вітер дме з півночі, то можна очікувати, що весна буде пізньою і холодною. Натомість хмари, що рухаються проти вітру, передвіщають ранню і теплу весну. В народному календарі чотирнадцяте грудня відзначається як День Филимона або Филимонів день. Це час, коли ночі стають найдовшими і ще темнішими, а день ще більше скорочується. Вірили наші предки, що саме в такі темні ночі на землю виходить нечисть, а Филимонів день вважали одним з найнебезпечніших днів року. Люди остерігалися злих сил, бо вважали, що в цей день вони особливо активні і намагалися уникати будь-яких ризиків. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше українських справжніх стародавніх традицій, вірування, знання, обряди, заборони, забобони, замовляння обов'язково я вам сьогодні розкажу. Розкажу так само, що сьогодні треба зробити, розповім, що не можна робити, тож, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, підписуйтесь, якщо ще досі не підписані на цей канал, також робіть репости відео, це дуже важливо для розповсюдження цієї інформації. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день і я дякую святим цього дня за заступництво. Слава Україні! І я починаю. чотирнадцятого грудня, а це двадцять сьоме грудня за старим стилем, вшановують пам'ять великомучеників Филимона, Аполонія, Аріана і Феотиха, які віддали життя за християнську віру в далекому третьому столітті. В ті часи на єгипетських землях християнство було заборонене, а його послідовники часто молилися таємно, ховаючи свою віру навіть від найближчих. Аполоній, один із них, таємно прийняв хрещення і хотів, щоб язичницьку жертву від його імені приніс інший, Филимон, музикант і його товариш. Він попросив його вдягнути свій одяг і здійснити обряд за нього. Проте, коли Филимон погодився, несподівано зізнався, що також є християнином, відчуваючи, що більше не може приховувати своєї віри.
Його слова вразили Аполонія, який, засоромившись, сам відкрито визнав свою віру. За цю сміливість обох заарештували, катували і зрештою стратили. Неймовірний зворот подій відбувся з їхнім мучителем, правителем Аріаном, який побачив непохитну віру Филимона і Аполонія. Відчувши глибокий духовний порив, Аріан і його підлеглий Феотих також прийняли хрещення і стали християнами. Їхня доля повторила шлях великомучеників. Вони також прийняли мученицьку кончину. чотирнадцяте грудня – це день, коли віруючі звертаються з молитвами до святих Филимона, Аполонія, Аріана, Феотиха, просячи про зміцнення у вірі, про душевний спокій, про здоров'я та сили для подолання життєвих труднощів. Особливі молитовні звернення цього дня допомагають тим, хто шукає підтримки в скрутний час, хто прагне витримати випробовування та зберегти внутрішній світ. На Филимонів день, як вважали здавна, надзвичайно важливо дотримуватися певних обрядів і остерігатися лихих сил, бо вірили, що саме в цю добу нечисть гуляє особливо активно. Щоб захиститися від її впливу, потрібно вранці обов'язково вмитися водою. Вважалося, що вода має силу відганяти злих духів. Крім того, радили ретельно навести лад в домі, оскільки нечиста сила не проникає туди, де панує чистота і порядок. Очищення дому від пилу і непотребу мало не лише практичне значення, а й символічне. Разом із брудом з дому начебто вимітали все погане, створюючи атмосферу захисту і миру. В ці дні можна було помітити дивну постать у вікні – жердяя, тонкого та довгого нечистого духа. Він бродить вночі по безлюдних вулицях, мов тінь, заглядає у вікна осель і, відчувши холод, підіймається до димаря, гріючи там свої довгі кістляві руки. Хоч жердяй і наводив страх на тих, хто випадково бачив його тінь, він не міг завдавати жодної шкоди. Цей дух був приречений вічно блукати без мети, мов шатун, ні приносячи ні зла, ні приносячи добра. Його поява більше лякала, ніж загрожувала, і люди намагалися не звертати на нього особливої уваги, вважаючи його швидше привидом, ніж реальним духом. Наші предки в цей день проводили різні обряди на добробут, і ви також можете провести один із них. Для цього обряду вам знадобиться яблучка, зібрані в цьому сезоні, стакан чистої води та щире бажання привернути добробут в своє життя. Оберіть найгарніші яблука, які тільки зможете знайти. Беріть таку кількість, скільки членів вашої родини, тільки близьке коло майте на увазі.
Почергово окунайте яблучко в стаканчики з водою і промовляйте наступне замовляння. Яблуко рум'яне соком налите, в домі хай буде затишно й сито. Вода чиста силу здоров'я дарує, мир і достаток хай серце відчує. Після цього яблучка треба з'їсти, хоча б одно, краще роздати всім членам вашої родини, яких ви мали на увазі, коли обирали ці яблучка. Якщо ці члени родини або деякі з них зараз не знаходяться поруч із вами, тоді яблучко краще віддати диким птахам або диким тваринкам на вулиці. Ще сьогодні буде дуже помічне справжнє стародавнє українське замовляння від болів. Прабабці наші вірили, що це замовляння допомагає позбутися різноманітних фізичних і емоційних болей, а також зціляє від страждань, спричинених різними факторами. Зокрема, як вірили, воно може полегшити болі в спині, попереку, суглобах, а також м'язові болі. Також замовляння сприяє зняттю застарілих болів або болів, які з'являються через фізичну працю чи травми. Крім того, замовляння це може допомогти при болях, що виникають через стрес або емоційні переживання, які можуть бути спричинені складними життєвими ситуаціями. Слухайте, будь ласка, уважно. Господочку, поможи мені, свята Пречиста і всі святі апостоли, і всі архангели, заклісті, болічку від сей раби Божої, назвіть ім'я. Больєчку паночку, больєчку заслану, больєчку залежіну, больєчку застаріну, больєчку з їди, больєчку з питьї, больєчку з труду, больєчку з праці, больєчку з лихим чісом, больєчку з жихом, больєчку з напудов, больєчку з золотником, больєчку з мереном, з узькими болами. Є сімдесят сім. Я тя викликаю з поперека, з-під клубів, з-під пахів, з-під пальців, з усьох жилочок і з усьох їх тісточок. Є сімдесят сім. Я тя викликаю, на синє море посилаю. Там ти отець, там ти мати, там меж пісок пересипати, воду мір'їти, корінь її копати, місце собі шукати. Як ус її живина утихає, ульїгає, так аби ти утихла, ульїгла, ні своїм духом, а й Божим. Що не можна робити в цей день?
чотирнадцяте грудня пов'язане з рядом заборон і обмежень, яких рекомендується дотримуватися, щоб зберегти душевний спокій та убезпечитися від негараздів. В цей день не варто вживати алкогольні напої, адже вважалося, що вони можуть відкрити двері для негативних впливів та забрати внутрішню гармонію, тобто таким чином найлегше впустити нечисту силу, яка зараз лютує. Лаятися, сваритися чи вступати в конфлікти, особливо з рідними людьми, теж вважалося поганим знаком, оскільки це може посилити напруження і ще більше привернути в дім лихі сили. З народними повір'ями пов'язані й інші обмеження. Виходити з дому невмитим вважалося небезпечним. Вірили, що це може призвести до хвороби або піддати людину негативному впливу. Дітей не можна залишати без нагляду, бо їх, на думку прабабусь наших, може налякати нечиста сила, яка особливо активна в цей день. Також не можна сьогодні братися за нові справи. Прикмети попереджають, що починання в цей день не принесуть успіху. Але якщо ви вже щось розпочали на цьому тижні, то обов'язково треба сьогодні завершити справу, яку ви робите. Якщо ви, шановні глядачі, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то вам буде цікаво знати, що сьогодні, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, дозволяється в рамках посту вживати страви з олією, а також вино та рибу. Іменини чотирнадцятого грудня за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Микола і це в нас Філімон. Філімон – це ім'я, яке має давньогрецьке походження і означає «той, хто любить» або «друг». Воно асоціюється із добротою, щирістю та відкритістю до оточення. Люди із таким іменем часто вирізняються товариськістю, спокійним характером і прагненням до гармонії в стосунках. Їхні вчинки нерідко свідчать про великодушність, а вміння знаходити підхід до інших робить філімонів чудовими друзями та партнерами. Філімон також може бути символом мудрості й терплячості, здатності долати труднощі завдяки внутрішній силі та розважливості. Шановні глядачі, якщо маєте знайомих з ім'ям Філімон, обов'язково сьогодні їх привітаєте, я думаю, що їм буде приємно. Ну, а з вас же ж не убуде за таке привітання. А я вас вітаю сьогоднішнім днем, сьогоднішнім святом. Сподіваюся, що всі перестороги, всі заборони, всі забобони, всі попередження від наших пращурів будуть вам корисні. Мудрість наших предків, яка була зібрана поколіннями, передавалася через століття дійшла до наших днів, вона ж нас поганому не навчить, правда ж? Давайте тоді разом дотримуватися цих старовинних традицій, це дуже цікаво, поміж іншим. І, звісно, це дуже корисно, тому що народ має знати свою справжню народну історію і передавати її у прийдешні покоління, у майбутнє. Цим з вами ми тут і займаємося на цьому каналі, де щодня я вам розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І завтра буде так само. Тому приходьте обов'язково завтра на цей канал. І ще на моєму першому каналі, я залишу посилання десь під відео, вийшло дуже цікаве відео про те, як треба готуватися до Різдва. Там ціла велика підготовка є, розписана по днях. Звісно, більш детально я про це буду розповідати тут кожного дня, як наші пращури готувалися до Різдва, як готувалися до Вілії, але, тим не менш, в такому скороченому вигляді про підготовку до Різдва заздалегідь і про те, що треба встигнути зробити до Різдва, я про це зробила окреме відео на першому каналі на своєму. Я залишу десь під відео посилання на це відео обов'язково, підіть, подивіться, воно дуже цікаве і дуже корисне. А я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий день, тож зустрінемося тут, на цьому каналі, і поговоримо про наші українські традиції. Дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Обов'язково будьте здорові! Пильнуйте себе, пильнуйте своїх близьких, зберігайте наші українські традиції, шануйте своїх предків і не забуваємо, до речі, що наразі дійсно дуже небезпечний період. Він аж буде тривати в нас до Водохреща, коли в нас нечисті сили дуже так активно себе поводять. Через те, якщо ввечері кудись збираєтесь, то, може, подумайте, може і не треба воно вам кудись оце йти, якщо вже стемніло, то краще, може, і вдома залишитися, посидіти. І безпечніше буде, і тепліше. І знову ж таки я нагадую, що дуже скоро вже на Вілію до нас завітають душі нашого роду, які прийдуть подивитися на те, як ми з вами живемо. І до цього так само дуже важливо підготуватися. І цими днями ми якраз цим всім і займаємося, готуємося до святвечора і до цих святкових днів, які в нас ще попереду. Дякую ще раз за перегляд. <laughs> Так довго прощаюся сьогодні. Завтра зустрінемося. До побачення. Слава Україні! Будьте здорові!